Поліцейські Вінниччини затримали злочинне угрупування, яке займалося крадіжками з квартир на території всієї України. Четверо чоловіків, серед яких двоє жителів Вінницької області та двоє жителів Одещини, професійно займалися викраданням чужого майна. До вчинення злочину чоловіки ретельно готувалися. Вони приїздили до обласного центру, подобово винаймали квартиру та шукали потенційний об'єкт злочину. Після цього декілька днів вони стежили за власниками квартири для того, щоб розуміти, коли і о котрій годині вдома нікого не буде. Після цього за допомогою відмичок, пневмокусачок зрізали грати на вікнах, віджимали пластикові вікна та проникали до помешкань, звідки викрадали гроші, ювелірні вироби, брендовий одяг та взуття, аксесуари та навіть парфуми. Також під час вчинення злочинів зловмисники вдавалися до заходів конспірації. Працювали у рукавицях та масках, а після вчинення злочину посипали квартиру чи інше житло спеціальною речовиною, аби службовий собака не міг взяти слід. Квартирні крадіжки вони зазвичай вчиняли ввечері або вночі. Двоє зловмисників проникали до помешкань та обкрадали. Один слідкував за обстановкою, а четвертий був водієм. Так, після вчинення останнього злочину зловмисників було затримано на гарячому. Для цього була проведена ціла спецоперація із залученням слідчих, оперативників та спецпідрозділу КОРД. Слідчі повідомили фігурантам про підозру вчиненні злочинів, передбачених частиною четвертою та частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі перевіряється їхня причетність до вчинення аналогічних злочинів в інших регіонах держави.